Жива енциклопедія. Зір тварин. Голові розвиток певних почуттів дають можливість усім тваринам мати специфічний зір, який дозволяє розпізнавати їжу, захищатися від хижаків, знаходити партнера. Донедавна вважалося, що багато тварин бачать світ не у фокусі і тільки чорно-білим. Нові дослідження їхніх очей і мозку дозволили точніше зрозуміти особливості зору тварин. Відкриття вчених дають можливість бачити світ їхніми очима. Почнемо із зору травоїдних. У кролика і вівці очі розташовані по обидва боки голови, отже у них велике поле зору. Краєвид, що бачать очі людини з кутом зору шістдесят градусів, кролик буде бачити так, а вівця так. Кут зору в неї ширше. У багатьох птахів очі теж розташовані з боків голови. У подібного розташування є серйозні вади. Насамперед, це мертва зона по фронтальній прямій, тобто птахам треба повертати голову, щоб побачити, що робиться спереду або внизу. По-друге, розташування очей збоку не дає птахам точно оцінювати швидкість тварини, що рухається, і відстань до неї. Багато хижих птахів віддають перевагу фронтальному зору, а не оглядовому. Очі спереду дозволяють їм точно оцінювати розміри і рухи здобичі, її швидкість і відстань до неї. Для компенсації обмеженого поля зору багато нічних пернатих хижаків можуть повертати голову на двісті сімдесят градусів. Їхня велика параболічна голова – ідеальна машина для полювання. Їхній слух дуже розвинений, оскільки всі звуки надходять у вуха по параболі. Денні хижі птахи також мають гострий зір. У сокола в центрі очей є ділянка, що працює як збільшувальне скло, здатне збільшувати об'єкти більше ніж вдвічі. Більше того, їхні очі здатні бачити обриси і кольори з високим розрізненням.
У багатьох хижих ссавців, як дика кішка та рись, зір теж фронтальний. Поле зору в них ширше нашого, хоча вони не розпізнають об'єкти в периферійних ділянках. Як багато інших ссавців, дикі кішки і рисі не дуже добре розрізняють кольори. Фактично, у сітківці нічних тварин дуже мало колбочок, призначених для денного зору, тому вони сприймають мало кольорів. При цьому вони ясно бачать багатьох гризунів, що дозволяє їм бути вправними нічними мисливцями. Очі котячих озброєні особливим шаром клітин за сітківкою, відомих як сяючий килим, які втримують і відбивають світло, що поліпшує нічний зір. Саме вони змушують їхні очі світитися, коли в нічній темряві на них впаде світло. Навіть у собаки, що не має природних ворогів, фронтальний зір. Її поле зору більше нашого, принаймні, воно таке ж широке, як у кішки, а в деяких порід навіть ширше. При цьому в собак теж обмежене сприйняття кольорів. Особливості зору рептилій теж дуже цікаві. Через той факт, що в багатьох видів офарблена шкіра, вчені дійшли висновку, що вони мають відносно складне сприйняття кольорів. Їхня сітківка нагадує нашу, а область мозкової кори, відповідальна за зір, досить велика. Це означає, що в них високо розвинений зір. У житті змії настає драматична мить, коли вони мусять поміняти шкіру. Навіть шар, що прикриває очі, поступово відшаровується з поверхні очного яблука. Кілька днів рептилія практично нічого не бачить і стає дуже підозрілою та агресивною. У деяких нічних рептилій, як гримуча змія, розвинулася унікальна система бачити здобич з настанням вечора. Між оком і ніздрею в них є малюсінька ямка. Це чутливий до температури рецептор, що дозволяє змії визначити на відстані до метра коливання температури менше трьох тисяч градуса. Але повернемося до птахів. Тим, що світ грає фарбами, ми багато в чому зобов'язані саме їм. Птахи розрізняють п'ять кольорів на відміну від наших трьох. Їхнє різнобарвне оперення, особливо характерне для самців під час шлюбного періоду, означає, що вони можуть розрізняти навіть найтонші градації кольору. Забарвлення багатьох комах теж орієнтоване на птахів. Воно покликане їх обдурити або послати попереджувальний сигнал. У ссавців, навпаки, досить темний одяг. Це вказує, що ссавці, за винятком приматів і людей, мають зір, що не дозволяє розрізняти занадто багато кольорів.
У риб немає вік, тому що вони живуть у рідкому середовищі. Вони бачать інфрачервоне світло, тому в них прекрасний нічний зір. Але якщо в риб вік немає, у деяких тварин їх одразу три. У птахів є напівпрозоре віко, мигаюча мембрана, що закриває око, не блокуючи повністю зір. Вона слугує для очищення і зволоження поверхні ока, особливо коли птах летить. У різних очей дуже різноманітна будова. Наприклад, при вивченні очей ракоподібних були виявлені тисячі квадратних фасеток. Діючи в унісон, ці фасетки фокусують зображення в задній частині ока. Запропоноване ними зображення нагадує мозаїку, що складається з квадратних плиток. Ця сітка не дозволяє розрізняти деталі, але є прекрасним інструментом для виявлення здобичі або сигналізації про близьку небезпеку. Обертаючись, фасетки показують об'єкт у русі. У комах складені очі, кожне око складається з великої кількості маленьких очей, відомих як оматідії. Що їх більше, то вище розрізнення зображення. У бабки найскладніші складені очі у тваринному світі, в кожному оці двадцять дев'ять тисяч окремих оматідій. Зображення високого розрізнення передається в мозок бабки, що дозволяє їй хапати здобич з блискавичною швидкістю. Однак у комах немає мозаїчного сприйняття. Їхній мозок об'єднується інформацією, що надходить від очей, формуючи цільне зображення. Візуальний спектр багатьох комах також набагато більше нашого. Він змінюється від сприйняття інфрачервоного до ультрафіолетового світла. І їхнє сприйняття кольору досить відрізняється від нашого. Наприклад, майже всі комахи, що харчуються нектаром, не можуть бачити червоний колір, проте вони сприймають ультрафіолет. Ми можемо зрозуміти, що вони бачать, знімаючи квіти камерою зі спеціальними фільтрами. На багатьох пелюстках з'являються кольорові лінії, які ми зазвичай не бачимо. Ботаніки продублювали ці нектарні лінії. Прямуючи по природних вуличних знаках, комаха летить просто до місця, де знаходиться нектар. А бджоли також бачать поляризоване світло, тому можуть орієнтуватися по сонячних променях, навіть коли сонце повністю сховане хмарами.
Деякі комахи фіксують до чотирьохсот зображень на секунду, майже в сорок разів більше, ніж ми. Метелик здатен чітко побачити рух, що для нас був би занадто швидким. Ця здібність часто дозволяє йому успішно уникати хижаків. Щомиті мільярди очей бачать навколишнє середовище, в якому ми живемо. Ми вважаємо наше сприйняття єдиним можливим, а насправді воно лише одне з багатьох. Той самий краєвид перетворюється на нескінченну безліч форм і кольорів, залежно від того, яка жива істота його бачить. І ніхто не може сказати, що один вид реальніший за інший. У природі є яскраві живі кольори, як домінуючі червоний і жовтий. Якщо припустити, що у всього в природі є мета, виникає запитання, чому рослини і тварини використовують ці яскраві кольори, ніби вони беруть участь у змаганні? Насправді, однаковий колір може виконувати різні функції в рослинному та особливо у тваринному світі. Він може бути сигналом попередження, загрози або знаком реальної небезпеки. Він може вказувати джерело їжі, може бути сексуальним залицянням, може бути маскуванням, костюмом ексгібіціоніста або навіть, як у малинівки, засобом захисту території. Часто колір має пряме значення. Оскільки хлорофіл зелений, будь-яка беззахисна тварина, що хоче врятуватися від хижаків, повинна покритися камуфляжем і стати зеленою. Загальна функція кольору в природі наслідувальна. Колір слугує для наслідування середовища, що оточує тварин. Серед найскладніших маскувань – камуфляжі білокорого палтуса і камбали. Луска цих риб ідеально повторює піщане морське дно. Коли вони нерухливі, їх не відрізнити від піску. Вони зовсім невидимі навіть для найспостережливіших очей хижаків. Так само вся поверхня скорпенових, скорпіонових точно імітує камені, вкриті морськими водоростями. Замаскувавшись, ці риби нерухомо чекають здобич, що пропливе повз них.
Середземноморська морська істота Хіпокампус гутулатус прикрасила свою мантію довгою хвилеподібною конструкцією, що в'ється, щоб ховатися серед морських водоростей.